Придбала телефончик Redmi Note дванадцять Pro Plus п'ять G, і відповідно до нового телефона потрібно було захисне скло. В магазині порекомендували ArmorStandart, на скло довелося кілька днів почекати. Але загалом це цього коштувало, тому що я вже місяць користуюся телефоном із цим шклом, і, як бачите, ні царапин, ні ніяких пошкоджень, ніде шкло не відстало. Зразу попереджали, що можливий такий нюанс, що шкло не дуже добре буде контактувати з телефон, з оригінальним чохлом, який йде в комплекті, але, як бачите, в принципі, ніде шкло не задерлося, особливо отут по краях, ніде воно не відстає. Є такий невеличкий зазор між чохлом. Це є оригінальний чохол, який йде в комплекті на Xiaomi. Він не є докуплений. І, власне, тут всюди є невеличкий такий зазор між чохлом і шклом. По кутиках трошки більший він є, ось тут. І, в принципі, тому чохол він не задирає шкло, і шкло ніде не віддерлося, ні нічого. Дуже класно, якісно приклеїли його в магазині. Дуже класно, якісно його поклеїли мені в магазині. За місяць часу ніяких зауважень. Знову ж таки, плюс, що чохол не задирає шкло, але з іншої сторони мінус. Як бачите, тут завжди у вас буде трошки пилюки, трошки якогось бруду, відповідно, ну, є такий момент, так, якщо ми побачимо, але, ну, по-іншому не може бути. Загалом чохол, це шкло до оригінального чохла Xiaomi вже за місяць часу цілком нормально носиться, дуже хороше. Ось по шклі це є ArmorStandart проти царапин від, від відбитків пальців, anti-fingerprint, Ultra Clear і дев'ятий клас твердості. Це є, власне, в мене телефон Redmi Note дванадцять Pro плюс п'ять G. Тут, в принципі, на Redmi Note дванадцять Pro, тобто, напевно, на всю серію він підійде. Це є в чорному кольорі, бачите, тут шкло чорне. Ось, тепер, що тут є по його властивостях? Ось, воно є е, від відбитків пальців, е, пише Super Hardness, ну, досить міцне. Ну, в принципі, ніяких царапин поки що немає, хоча місяць користуюся, ношу в кишені, в сумці, буває, що з ключами контактує телефон, поки що жодної царапини немає. Anti-scratch, власне, на Easy Paste, Vacuum Plating і Explosion Proof. Ну, поки що ніякого удару такого сильного не було, але царапин немає.
Ось таке упакування. Е, більше нічого, в принципі, немає. Там були, відповідно, встановлені, просто пачка зараз. Ось, ну, якщо ми подивимося тут на контакті з камерою, то, в принципі, шкло не заважає фотографувати, все гаразд. Контакту тут немає, воно досить чутливе. От, наприклад, не впливає на швидкість телефону. Ось будь-що запускаємо. Так, тобто немає ніде ніяких, щоб щось десь шкло реагувало гірше. І бачите, навіть після того, коли я поклікала, покористувалася, таких якихось відбитків пальців зразу не з'являється. Тобто гарненьке таке шкло. Таким чином. Ну, напевно, найважливіше для мене це те, що воно класно проконтак... підійшло під оригінальний чохол, і ніде, за навіть за той місяць часу, що я його використовую, воно ніде абсолютно не відклеїлося. Нема ніде ніякої бульки, ніде воно не відстає. Все гаразд і дуже добре. Це, напевно, такий найважливіший момент. Ну, бачите, покрутимо, царапин дійсно немає. Хоча я такий не дуже хороший користувач, я часто царапаю шкло. Ну, за місяць такого використання телефону в звичайному режимі царапин дійсно немає. Ось, і от навіть коли ми притиснемо чохол, бачимо, що він не пристає до телеф... до шкла, є такий зазор, він зберігається, і, відповідно, за рахунок того шкло не піддирається. Кнопочки чутливі, тобто можна там і збільшити звук, все, все гаразд.